Привіт всім! Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії. Сьогодні ми поговоримо про плюси життя в Норвегії. У мене є відео про 10 мінусів Норвегії. Ви можете подивитися, вже є відео на моїй сторінці. І ще раз повторюю, це чисто моя суб'єктивна думка. Скільки людей, скільки думок. Я не претендую на суперзнавця, суперексперта Норвегії. Також це може бути для когось плюс, для когось мінус. Для мене є такі плюси і такі мінуси. Перший плюс, як на мене, в Норвегії — це система НАВ. НАВ – це така структура, яка допомагає людині не залишитись без хліба. Якщо тебе вигнали з роботи або ти зараз шукаєш роботу, НАВ тобі допоможе грошима, там виплати якісь по безробіттю. І ці виплати не 2000 гривень, трошки більше. Тобто ви зможете собі щось купити, якусь елементарну їжу, вони вам допоможуть заплатити за житло, якийсь там одяг зможете собі купити. Це не те, що в Україні виплати по безробіттю і взагалі пенсії нижчі, ніж тут. Це не мінус України в плані того, що влада там погана і тому подібне. А це плюс Норвегії, бо тут є нафта. І ці гроші йдуть безпосередньо з продажу нафти. Ось. І це дуже класно, що є ця структура. Тобто, якщо тебе звільнили з роботи, якщо ти там захворів і не можеш працювати, якщо там, я не знаю, є скорочення з роботи і вас просто скоротили, чи як це називається, там закрилась компанія, в якій ви працювали, і вас звільнили, то НАВ допоможе, ви в Норвегії ніколи не залишитесь без хліба. В Україні часто буває, що роботи немає, і люди вимушені економити, там не їсти м'ясо, жити на одній мівіні і тому подібне. Тут, звісно, також люди економлять, але не так жорстко, як це в Україні.
А другий плюс це прийом біженців. Нас прийняли прям дуже з відкритими обіймами. Не так, що ви там собі не фантазуєте, але це дуже мені сподобався прийом. Вас прийняли, дали житло, дали їжу, там, ковдри, подушку, дали якісь виплати, гроші, щоб ви себе, ну, почували. Ви знаєте, що Норвегія приймає людей багато, що хто не може, не хоче виїхати з України, бо, типу, ну куди, кому я потрібен. От Норвегія – це саме та країна. Я не скажу, що прям дуже вас всі будуть так от на руках носити, але це одна з небагатьох країн, яка вам все дасть для того, щоб ви відчували себе в безпеці і вам є куди приїхати. Також куратори залежать від комуни, звичайно, але в моїй комуні куратори дуже класні. Вони допоможуть, там, підкажуть щось, ви можете написати їм там смс, попросити щось, спросити, спитати поради. Все допоможуть, все розкажуть. Також залежить від комуни, з вами носяться як з маленькою дитиною, водять скрізь за ручки, розказують, що, куди, як, для чого. Тобто, ну, я, звісно, не була як біженець в інших країнах, але Норвегія, мені здається, ну, дуже піклується про нас, біженців. Я дуже вдячна цій країні, ну, просто супер. Так, наступний плюс – це безпека. А якщо ми говоримо про села в Норвегії, тут ви можете не зачиняти двері. А якщо ви там щось загубили, то там, не знаю, там ключі, гаманець, щось ще, то його ніхто не візьме. Якщо ви, звісно, згадаєте, де ви це загубили, ви можете прийти там завтра, післязавтра, і це буде лежати на тому місці, де ви його залишили. Там якісь куртки, речі, ще щось. Ну, я бачу багато там на лавочках, десь там висить Дитячі або якісь речі. Ну, хтось загубив, так воно там і лежить, висить, допоки його не забере власник. Це дуже класно. В великих містах, наприклад, там в Осло, в Бергені, в Тронхеймі, ще десь, бувають різні випадки, тому що, ну, більше людей, більше якихось траблів. Я маю на увазі біженців. Ясно, що це, не знаю, там крадуть велосипеди чи ще щось роблять, це не норвежці, це саме біженці. А от в селах в Норвегії 100% безпека. Тобто ви можете там не закрити гараж, там ваша посилка валяється тижнями, ніхто його не візьме. В плані безпеки Норвегія настільки розслабляє, погружає тебе в цю теплу ванну, що коли ти приїздиш в інші країни, де можуть вирвати телефон, вкрасти гаманець, ти настільки розслаблений, але тобі треба зібратися, то буває всяке, ти просто не звик до цього, відвик від того, що хтось щось може в тебе забрати. Четвертий пункт – це екологія. Мені дуже подобається. Я спочатку приїхала, ну і для мене це було трошки дико, що, ну не дуже дико, а так от тут більше правила сортування сміття. Якщо ти там викинеш неправильно, то прийде штраф. Ось. Це перш за все піклування про природу. Вони переробляють картон, папір, пластик. Також, я знаю, переробляють оці речі з поліестеру, що дуже важливо, мало країн, які це переробляють. Також тут дуже поширені секонд-хенди, це, ну, якби в Україні теж поширене, але тут такого немає, що фу, я не буду на секонді купляти, фу, я сильно високого польоту птиця, щоб купляти щось на секонді. Тут багато якихось меблів, одягу чи ще якісь речей, ви можете прийти і запросто купити, що вам треба. І це класно, тому що ви турбуєтесь про природу. Вторинне використання – це дуже класно. Електроавтомобілі.
Немає такого запаху вихлопних газів, от як в великих містах, чи просто їде машина, фу, ну капець. Тут також є багато ретро-авто, там якісь там, не знаю, 70-х років, тому що, ну, как би це класно, там на пенсії люди займаються, вони купили цю, знаєте, розвалюху. Ну, розвалюху, тому що багато грошей треба для ремонту цього авто. І понятно, що воно на бензині, воно дає вихлопні гази і таке подібне. Але тут багато і Тесла, і електромобілів різних марок. Це дуже класно, тому що немає оцього запаху вихлопних газів. І повітря дуже чисте і приємне навіть там в великих містах. Дуже класно, я звикла вже до цього. Мені здається, я не знаю, як я буду жити в інших країнах або в Україні, тому що в інших країнах багато бензинових авто і там таке все. Тут є доступ до рибалки, тут скрізь фьорди, озера, річки. Звісно, на багато там озера, річка ти маєш мати дозвіл, ліцензію. А у фьордах не треба ніякого дозволу. Ну, тут їх дуже багато скрізь, і ти можеш ловити там, не знаю, скумбрію, камбалу, щось ще.
Вгадайте, що? Дощик накрапає, я просто на рибалку. От. Ну, я покидала в одному місці, нічого не вийшло. Покидала в другому, ось було тут третє. Вже ноги болять. Коротше, хожу тут, насолоджуюсь дощиком і природою. Такі діла.
Тобто, раз не залишишся голодним, два, це таке класне відчуття, коли ти ловиш отакенну рибину, от, і вона свіжа, вловлена тобою і приготовлена тобою. Це, ну, класно, вона така смачна. Це не те, що в магазині ти купив. В магазині теж гарні, але, вибачте, в магазині дорого, а тут безкоштовно. <laughs> І мені здається, якщо ти впіймав її сам, приготував сам, вона в тисячі раз смачніша, ніж ти б купив її в магазині. Культ природи. Люди, норвежці і біженці, всі, хто сюди приїхав, надихаються, люблять природу. Я вже не говорю, що тут Мало хто кидає сміття десь там в лісі чи ще десь. Вони всі за собою прибирають. Дуже багато таких гопотур. Вони після роботи всякі вихідні свої ходять в гопотур, в ліс там з палатками. До речі, ще один дуже великий гарний плюс того, що тут є такі, як сказати, оренда спорядження. Вона повністю безкоштовна. Там величезний вибір велосипедів, всяких палиць для хайкінга. Навіть там є одяг і кросівки, спорядження різноманітне для лиж, всякі лижі, все безкоштовно. Ви там реєструєтесь і берете, що хочете, на тиждень безкоштовно. Я просто в захваті від цього. Це, мені здається, мій найулюбленіший плюс з цього всього, що є в Норвегії. Тут є хіти, це дачі норвежські, вони знаходяться в лісах, в горах. Там немає газу, світла, води. Просто як первобитні, знаєте, такі хатки. Це дуже класно, тому що ти, коли туди приїжджаєш, ти не з'єднуєшся з природою, відчуваєш, як раніше жили люди без благ цивілізації. От, і ти настільки поринаєш в цю атмосферу, свіже повітря, пташки співають, і просто, ну, це просто кайф. Ну, і, ясно, не використовуєш всякі там мобільні гаджети, ще щось. Просто насолоджуєшся природою. Безкоштовна освіта. Наступний плюс. Що я маю на увазі за безкоштовну освіту? Тут не треба платити за навчання. Все рівно, яке в тебе навчання по рахунку, я маю на увазі вищої освіти, але ти маєш платити, ну, за книжки, коли ти вчишся за житло, ти можеш взяти кредит на навчання саме на житло, книжки, ще якісь там додаткові витрати. Але ти не платиш, як у нас там в університетах, чисто там за контракт. Тут платиш тільки за, ну, на себе витрачаєш. Все навчання тут безкоштовно. Скільки хочеш, скільки вчишся.
Наступний плюс зарплати. Я не скажу, що тут зарплати прям високі, якщо жити безпосередньо в Норвегії. Тому що тут рівень, що в Україні ти можеш там жити від зарплати до зарплати, що в Норвегії. Але тут зарплата навіть от, сама мінімальна, там якось, я не знаю, ну, мінімальна зарплата, вона вища, ніж в інших країнах ЄС, там, Європи, Азії і тому подібне. Тому, якщо ти там візьмеш, я не знаю, 5 тисяч крон чи 10 тисяч крон і поїдеш кудись в Європу, в ту саму Польщу, тобі вистачить з головою, ти навіть зможеш там полетіти, я не знаю, там в Туреччину, в Єгипет, і 10 тисяч крон – це приблизно 1000 євро. Типу, для Норвегії це, ну, така сума. Не скажу, що сильно велика. А якщо поїдеш там в Туреччину, в Єгипет, то чи там, не знаю, куди, в Польщу, наприклад, то, ну, нормальна сума. Не те, що там відпочивати тиждень, два, три. А, в принципі, нормально. Можна щось там, якісь там 100-200 доларів відкласти. Знову ж таки, для Норвегії це мало. Для інших країн це нормально. Тому люди багато з Польщі, з інших країн Європи приїздять саме в Норвегію на заробітки. Так, щоб вижити, жити тут, оплачувати житло, їжу і тому подібне, це не дешево. Але можна там якихось щось відкласти, так скажемо. І для Європи це не такі маленькі гроші. Плюс, це знову ж таки плюс особисто для мене. Для вас це може бути мінус. А для мене плюс – це білі ночі. Мені дуже подобається, особливо коли вставати треба зранку, кудись там йти на навчання, на роботу чи ще кудись, і мені легше просинатися. Так, в мене є деякі проблеми з засинанням, тому що якби я шторки не зашторювала, жалюзі все одно якось не дуже темно, в щолочки просочується світло. Ось, і просто таке відчуття, що не хочеться спати. Воно хочеться, але ти не можеш. Але особисто мені значно краще вставати, ніж це було взимку. Тому що взимку до 10 ранку темно.
Постійно темно, пішов на навчання, на роботу, темно, приходиш, темно. Ну, мені взагалі це не дуже подобалось. І завжди хотілося спати. А тут зараз, точніше, влітку мені набагато простіше. Зранку встала 7-6 ранку, вже світить сонце. Вже класно і нормально можна жити. От, ти не йдеш як поночі взимку, там, я не знаю, льот, і дивишся під ноги, щоб вже не впасти і не розбити собі голову або лице. Тут вже світло, птички співають, дуже добре, класно. Ось. Ще один важливий плюс, що тут влітку немає такої жари, як в іншій Європі. Я спостерігаю багато з Італії, з Німеччини, з Франції навіть приїздять на своїх фургонах і тут відпочивають. Тому що в Україні, от я жила на досить високому поверсі, там просто дихати нереально. Особливо, коли немає світла, ти не можеш включити ні кондиціонер, ні вентилятор, нічого. Просто можна, я не знаю, як там жити. Тут же є там декілька днів, можливо, там 30 градусів, але навіть ці 30 градусів не відчуваються як пекло. Інші ж дні тут або дощ, або така злегка прохолодна погода. Мені це подобається. Так, взимку, можливо, трошки холодно, також залежить від регіону, але влітку дуже класно. У нас тут немає навіть кондиціонеру. Так можна купити кондиціонер, вентилятор, ще щось, але цьому немає потреби. Тому однозначно лайк в цьому випадку, тому що всі жаліються на погоду в Норвегії, але от я кажу, літо це дуже-дуже класно. Однозначно лайк. Це були плюси життя в Норвегії для мене. Нагадаю, що про мінуси ви можете подивитись вже в мене на каналі, є відео. Також пишіть, які є плюси в Норвегії для вас. Ну і підписуйтесь на мій канал. Всіх цілую, люблю, пока!